Так, що варто розповісти про сьогоднішній сумбурний день? Значить, хлопці взялись, розібрали мотор, розібрали його е, добренько, максимально <laughs> розібрали, щоб зрозуміти. Ну, причина там не тільки в вакуумнику, який заклинив, ну, реально мотор мертвий. Мотор мертвий і треба, треба робити мотор. Мотор робити так і так треба було б. Е, замінити просто вакуумник, і хай він далі чпехає на, на холостих обертах і нікуди не їде, і, і все тече, сопливить. Ну, це не наш варіант. Скільки разів ще зупиняться, скільки разів тебе мають смикати, тягнути звідкись або вести на евакуаторі, щоб ти додумався, що тобі треба мотор робити. <laughs> Не будемо іспитувати судьбу, будемо відразу робити мотор. Серце, серце автомобіля. Ну, про що тут казати?
Новини в нас такі. Є, як завжди, хороші новини, а є погані новини. Хороші новини, то, що ми в хороших руках, це вже плюс. Значить, погані новини, то, що нашому мотору прийшли гайки, причому повністю. Від цього мотора, можливо, залишиться башка, і то тільки після вскриття, коли ми подивимось з тої сторони, тоді ми зрозуміємо, що в нас з головою.
Значить, з плюсів в нас е, був цей блок, який ми купили один і сім для оформлення. Ми з Дімоном при, примчали сюди, забрали цей блок, забрали там голову, все, що там було в нас. Е, подивитись, які в нас е, ісходні дані є для того, щоб його скласти.
Ми привезли один і сім, той, який ми розбирали, хлопці зараз роздивляються його.
Ми зробили висновок, Дімон розібрав, е, розібрав шатуни, провернули ми все ж таки, він був заклинений, але ми його провернули. Значить, е, розібрав, познімали шатуни, зняли поршня.
По першим е, висновкам поршня лишаються, но у нас постало питання з коліном. Коліно задрате прогребло вкладиш, і коліно фактично в нас... Ну, ми будемо знати, коли воно стане в станок і буде точитися. Тільки тоді ми зрозуміємо, чи є в нас коліно, чи ми шукаємо нове. На жаль, мотор помер. Помер, тому що не було ні компресії, взагалі мотору гайки. І то, що там заклинив вакуумник, ну це таке, це півбіди, тобто це як слідство десятирічної неправильної роботи, неправильного змащування і так далі, так далі, так далі. Тобто це не є основною причиною. Основною причиною є те, що мотор все. Все, будемо робити мотор. Ось первоначально розкладені у нас ісходники. Ось у нас ісходник, пеньочок. Сережа, ну скажи своє слово, що по пеньку? Плюс-мінус, він виживе чи?
Пеньок вижив.
Пеньок виживе. У нас там бонусом, да, там є форсуночки на...
Да, він цей блок може піти під турбовий мотор, бо є охолодження вже поршнів. Стоїть в ньому форсунки охолодження. На жаль, в тому не було. Той блок ще
Да.
до царя панька.
Так от.
Это по сравнению с тем, что может быть, и по сравнению с тем, что в том блоке.
На. На голову.
Турбируем один и семь.
Посмотри, там форсунка должна выступ под поршень. Либо это поршень нет.
Да, давай. Сейчас.
И так и на том тоже. Есть форсунка?
Да.
Офигеть.
Турбируем один и семь.
один и семь турбо, блин. Три.
А.
У тебя там специальные, вот смотри.
Чем отличается турбоблок от атмосферного?
Вот, видишь, у тебя там маленькие писелки.
Маленькие писалки.
В блоке стоят форсунки охлаждения поршней.
Да, я понял, я понял.
На, на атмосферных их нету. Из-за этого атмосферные, ну, нельзя переделать.
Слушай, так колено, глянь.
Так вытаскивай остальные.
Посмотри на колено.
Оно огневое просто. И оно стандартное.
Кто гнилое?
Колено, кто?
Оно не гнилое.
Корінні вкладинки цілі. Е, значить, що по шатунним? Заклинений був один шатун, е, прогорнуло, дуже сильно прогорнуло вкладиш, його просто з'їло повністю. І біда в тому, що там є велика раковинка, ми не знаємо, чи лишиться це коліно, чи зможемо ми щось з цим коліном зробити. Це буде вже зрозуміло, коли воно стане в станок, то, то почне проточуватися, тоді ми зрозуміємо, що чи є в нас коліно, чи ми шукаємо далі коліно. Е, Починати є що, голова більш-менш, не більш-менш, голова, хлопці кажуть, хороша. Е, ну, отака ситуація, отакі вихідні дані. Е, сказати, що я розстроєний, ні, я не розстроєний, я приємно, приємно вражений підходом, що хлопці, ну, кажуть, та ну, зачекай, ну, тут треба все робити, все робити комплексно. Ми там е, ще вирішуємо, як, як якісь моменти, але ну, будемо комплексно робити двигун. Це буде цікаво, я все розповім, все намагатимусь все зняти на відео і вам показати. Е, далі буде.
Квітень повним ходом іде. Снігопад. Пора міняти гуму на літню. По факту новой голове тоже гайки. Новой голове тоже гайки. Потому что угрублена постель. Шикарна голова. Кобельшмидт и угрохана. Будем шукать двигатель в сборе. Або пень, або двигатель в сборе теперь уже.
Так виглядає наша підкапотка. Склали ми списочок. Будемо складати ось цей моторчик один зет один і дев'ять. Склали списочок. Зараз будемо їхати до хлопців, скуплятись на цей мотор, вже на цей блок.
Е, зараз ідемо, забираємо, приїхали наші запчастинки на двигун, там ще доїде е, масляний насос. І, в принципі... А, і ми дозамовимо сальники клапанів, тому що ми забули в величезному цьому списку про саме просте і е, <laughs> те, що необхідно, звісно, поміняти, це сальники клапанів. Е, ми за них забули, ми зараз їх дозамовимо, вони приїдуть так само, масляний насос приїде. Зараз збігаємо, возьмемо трошки фарби, щоб пофарбувати наш блок, начебто проточений, помитий, готовий під зборочку, але він знаходиться ще в Дніпрі. Але він вже на шляху до нас. Зараз з Сережею згодили там пофарбувати його, щоб все було гарно, презентабельно.
Хотів вам показати, як виглядає двадцять дві тисячі гривень. О! Значить, зараз ми включимо. Отак виглядає двадцять дві тисячі гривень. Ні на що глянуть. Маленька коробочка.
Що в нас тут є? Давайте потихеньку будемо розбиратись. Отже, це в нас напівкільця. Напівкільця. Є таке діло. Зараз будемо відкладати ось сюди. Потім, значить, у нас тут прокладочки, прокладочки, прокладочки. Є таке діло по Victor Reinz. Ось такі прокладочки. Є таке діло. Це у нас що? Це прокладочка, так, теж я знаю куди. Добре. Прокладочка піддона. Прокладочка піддона Victor Reinz. Добре. Так, далі прокладочка Г Б Ц, дуже важлива. Так само по Victor Reinz. Далі прокладочка клапанної кришки е- з резиночками, з кільцями ущільнення. Є таке діло. Чудово. Далі. Це прокладочка, напевно, впускного впуску, якщо я не помиляюсь. Це леєчка на е- щуп. Добре. Це, мабуть, що сама дешева деталюшка, вона коштує десь двадцять гривень.
Ну, її там продають по сто з чимось, але загалом там двадцять гривень вона коштує. Це, мабуть, що сама дешева деталюшка. Саме, напевно, що цікаво піде. Ну, фільтр не цікаво. Фільтр. А чому він мені дав цей фільтр? А що це за фільтр? Ми розмовляли зовсім про інший фільтр. Ну, коротше кажучи, все як завжди. Все як завжди. Ну, зараз подивимось. Це зовсім не те, що ми замовляли. Все як завжди. Добре, ми його відкладемо зараз в сторону. Це не те, що ми замовляли. Малія. Ну, знову ж таки, знову ж таки. Якого біса? Це мало би бути Колбін Шмідт. Якого біса він Малє? Це вже будемо розбиратись завтра. Я буду знову їхати до них. Все воно не відкрите. Ну, коротше кажучи, я зрозумів політику цього магазину. Буду відкривати, я знаю, що це таке. Тому що завтра... Ага, ось направляючі. Ось втулки направляючі. Тоді зрозуміло. Тоді зрозуміло. І, напевно, що ось іще одна така коробочка. Так, це дві ось це втулки направляючі. Що там ще завтра будемо роздивлятись. Далі. Це, напевно, що комплект Г Р М. А от чи той він, вже будемо з'ясовувати, тому що там має бути ролик для один зет мотору. Зрозуміло. Це в нас гідрики. Це в нас гідрики. Зараз ми на них глянемо. Гідрокомпенсатори. Окей, окей. Іна замовляли. Добре, це лишаємо тут, це лишаємо тут. Так, і ось. Саме цікаве, що, значить, комплекти кілець, наскільки так, це ж кільця, кільця. Ес Те Де. Має бути Ес Те Де. Тобто, комплект кілець Колбін Шмідт вони знайшли. Три комплекти. Але вони вирішили мені до них дати ось такий поршень в комплекті до цих кілець. А нафіга мені розпарки? Мені не треба розпарки. Будемо завтра вирішувати, я не буду його відкривати.
Віктор Рейнс, це, напевно, що три сальники. Один задній великий і три однакові ті, що сальники колінвала. Є таке діло. От мені не зрозуміла їх логіка, якщо я збираю мотор, чому ви кладете мені різних контор його? Ну, завтра будемо розбиратися. Коротше, не буває так, щоб все гладко і чітко. Обов'язково буде якась, якісь нюанси. А, це клапани, клапани. Все, зрозуміло, це клапани. Добре. Клапани ось. Певно, що і клапани ось. Так чи не так? Там, напевно, що так. Добре. Ну ось. Оце неправильно. Ми замовляли не такий. І ось це на обмін. Це ми все повертаємо. Це нам не підходить. Нам має бути все воно одної контори. Якщо ми беремо Kolbenschmidt Original, тоді хай буде і цей комплект так само Kolbenschmidt. Решта нам підходить, в принципі, все. Єдине, що треба буде передивитись комплект Г Р М. Зараз я його передивлюсь швиденько. Тому що так само, якщо він не той, нам треба той, що з роликом. Нам треба той, що з роликом. А що тут? А, він заклеєний. Він заклеєний, я не зможу його подивитись. Я навіть не буду відкривати його. Тому що, напевно, що... Ну, добре. Якщо щось не так, то разом поміняємо, що робити.
По клапанам получается. Впускные те, что надо, а выхлопные тоже. Втулки. Ну, диаметр стержня клапана восемь миллиметров, а тут семь.
Додатково уїжджають у нас туди е, гідрокомпенсатори, клапани і ще один підшипник на обмін.
С опознавательными знаками.
И насос то, что нам надо.
Ну, сейчас насос, да, это он.
Как курина нога завернута в масляной бумаге. <laughs>
Мне распредвал такой привезли.
Что вы, хлопцы, сказать? По сравнению с тем, что приехало за пять тысяч, то в принципе разницы никакой, что это за две. Ну, как бы, брать лучше, ну, я думаю, что мы все равно ничего сейчас не найдем. Завод уже, к сожалению, их не выпускает.
Угу.
Да, есть небольшой люфток, но он не критический.
Угу.
Ну, он сухой, помажет будет лучше.
Ага. Ну, все, хорошо, поэтому
Нормальный бюджетный насос.
Тут цього і стартер твой, Дім.
все позбавили е, двигуна наш бус.
Самое обидное, что сожрала первичку.
Кого сожрала?
Первичный вал. Ну, посмотри. Ну, не терпимо еще, ну.
На коробке? Да.
Да, у нас тут нема зуба. Старый стартер сделал фейерверк. Що тут? Ну, лапу відкрутив, лапа наче жива. Грязна, але жива. Нічого вроде. Ну, більше нічого з нього не лишається.
Так блок бесполезно.
Короче, ось такий автопарк. Зрештою, попадаємо ми на маховик. Вилощився зуб. Ось немає зуба. Ну, корзина зчеплення, ясне діло. Значить, тут у нас знаходиться вже наша голова прикрита. Пофарбований блок наш. Підсихає. Вже будемо збирати. Такий ядовенький, красивий. Клас. С помощью нехитрых манипуляций, но не очень удобно, був поставлен вот этот блок один і сім, який нам потрібен для реєстрації. Зараз попідв'язуємо всі-всі потроха з приводом, щоб вони не заважали. І бус наш викатується на невеличку прогулку. Беремо талончик, будемо їхати на перереєстрацію. Зараз Дімон там попідв'язує там потроха, зараз там попідв'язуємо. Да.